Я вітаю тебе, мої маленькі дружі. І сьогодні ми з тобою пограємо за допомогою шахових фігур в гру, яка називається "Якої фігури не вистачає?" Подивись уважно на дошку. Ти пам'ятаєш, що в наборі кожного гравця є вісім основних фігур і вісім пішаків. А зараз уважно подивись, якої фігури у білого гравця не вистачає. І скажи мені. Ну що, знайшов, якої фігури не вистачає? А зараз давай ми з тобою перевіримо. В кожного гравця повинен бути один король, один ферзь, два слони, один слон, два, два коні, один кінь, два, дві тури, одна тура, дві тури, вісім пішаків. Рахуємо. Один пішак, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім пішаків, а повинно бути вісім. Тобто у нас не вистачає одного пішака. Подивимося під хустинкою. Так, ось він наш маленький пішак. Ми його додаємо до нашої білої команди і перерахуємо ще раз. Один пішак, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього вісім пішаків. Наша біла команда вже готова до гри. А зараз подивись на іншу дошку. Якої фігури не вистачає в команді у чорного гравця? Подивись уважно. Так, ти правильно здогадався, не вистачає чорного слона. У нас є всі фігури. Зараз подивимося, що ж у нас відбувається на третій дошці. Ой, а де ж подива- подівалися наші всі фігури? Королі, що відбувається? А, ви хочете мені щось сказати по секрету? Тож кажіть. Так, що мені каже білий король? Так, а що мені каже чорний король? Уявляєш, всі шахові фігури так хотіли сховатися, що поховалися під серветкою. Ось вони де. І наші королі дуже просять, щоб ми зараз виставили всіх фігур на дошку в первоначальну позицію. Ти пам'ятаєш, як ми це робимо?
Так, спочатку ми дивимося, щоб дошка стояла правильно. Перед гравцем нижній правий куточок повинен бути білого кольору. У білого гравця, який розставляє фігури на першій горизонтальній лінії і на другій, і у чорного гравця білий правий куточок на восьмій лінії і на сьомій. По куточкам ми ставимо тури. Біля тури ставимо коней. Біля коней слонів. Посередині ферзь займає поле свого кольору і король. Перед основними фігурами стоять пішаки. Ось наші шахові фігури і готові до гри. Но це буде іншого разу. А зараз я тобі дякую і кажу до нових зустрічей. Бувай!